Книга пророка Ісаї, розділ п'ятдесят другий. Тож пробудися, підіймись, Сіоне, зодягнися в свою силу, зодягнися в шати своєї величі, Єрусалиме, святе місто. Більше ніколи вже не ходитиме по твоїх вулицях необрізаний і нечистий. Обтруси з себе порох і встань, поневолений Єрусалиме. Скинь ланцюги зі своєї шиї, поневолена дочко Сіону, адже так говорить Господь. Ви були віддані ні за що, але й не за гроші ви будете викуплені, тому що так говорить мій владика Господь. Мій народ спочатку пішов до Єгипту, щоб там мешкати чужинцем, потім Асирія безневинно пригнічувала його. Але тепер що мені робити, питає Господь, адже народ мій ні за що забрано, над його правителями знущаються, каже Господь, постійно день у день зневажається моє ім'я. Тому мій народ дізнається про моє ім'я, певного дня зрозуміє, що це я, той, хто говорить, це я є. Які ж гарні на горах ноги благовісника, що проголошує мир, котрий звіщає добру новину і котрий проголошує спасіння, сповіщаючи Сіонові, твій Бог царює. Ось голос твоїх сторожів, які, підіймаючи голос, всі разом з радістю закричали, оскільки бачать власними очима, що повертається Господь до Сіону. Вигукуйте з радості, веселіться всі разом, руїни Єрусалима, тому що Господь потішив свій народ, Він викупив Єрусалим. Господь відкрив силу своєї святої руки перед очима всіх народів. Усі краї землі побачили спасіння нашого Бога. Виходьте, швидше виходьте, виходьте звідти з полону і не доторкайтеся до нечистого, виходьте геть спосеред нього, очистіть себе всі, котрі носять Господній посуд. Але ви не будете виходити з поспіхом, ви не побіжите, як втікачі, бо перед вами йтиме Господь. Він же, Бог Ізраїлю, буде захищати вас позаду. Що ж до мого слуги, то він діятиме мудро, він звеличиться, підійметься високо і дуже прославиться. Як же багато було тих, котрі були вражені, дивлячись на нього, тому що над усяку людину був знівечений його вигляд, так що навіть було важко розпізнати в ньому одного з людських синів. Але він здивує численні народи, перед ним замовкнуть царі, бо побачать таке, про що їм ніхто не говорив, і зрозуміють те, про що досі не чули.